Друзі, доброго дня, бригадир на зв'язку. Так, ну що ви, коли я відос про батькиного тракторця того синенька закинув, багато що дивилися і думали, напевно, що іграшка, нічого не робить. Казали, просили, покажи з плужком. Дивіться, що він чуде. Ха, дивіться, друзі, тут цілина, якийсь садок був колись. Бачите? Тут воно пеньки у нас, все. А, ось, диви, дивіться, що він робить. Ха-ха-ха, корні вириває. Батько тут вирішив собі якусь грядочку зробити. Дивіться, яку красоту робить, йолки-палки. Дивіться, як закидається його плужок. Дивіться, яка тут трава. І плюс-мінус, дивіться, як все нормально. І в нас, друзі, чорнозем, настоящий, важкий чорнозем. Дивіться, який його. Сухе, бляха. Зараз ми подивимося на того дракончика. Так, там батько собі вже виорав, зараз переходить сюди на, на таку діляночку. Ось дивіться, що тут робиться. О! Тут пастбище якесь було, ну, корови, какашки, все як треба, коротше. Дивіться по цьому дракончику, який в нього плужок тут, а? Ні, ну серйозно, дивіться, який монстр, да? З долотом, всією фігньою. Дивіться, який, яка тут потужність. Мій отой тут дитячий садик проти цього. Да. Ну колись цим плужком я працював колись. Зараз подивимося, як батько, що він тут покаже нам в цих условіях, в цих джунглях, дивіться. От оце, ну, звісно, бляха, я в шоці. Дивіться, яка тут трава була ота. Дивіться, як він закидає. А цей плуг, до речі, я колись купував його, це якийсь там кінний, якогось там года випуска, коли Петро перший свої сандалі купив. Ось тоді цей плуг зробили. І дивіться, наскільки качественно він працює. Закидає все чотенько, та. Зараз ми його подивимося, як він буде в роботі. Так, зараз батько запускається, зараз ми глянемо, на що ця ігрушечка способна. Я ж казав, друзі, в тому відосі. Робіть таке максимально просте і працююче. Зараз ми покажемо, дивіться. Цілина, тут ніколи нічого не оралося. А ну давай, що нас за вас? Він не глибоко, звісно, це шістнадцять, там сімнадцять. Опа, диви. О, підбуксовує, та та диви, як іде. Ха-ха-ха. Дивіться, друзі, як закриває хорошо. Навісочка як працює. Оп. Ця рукавліка, рукавліка. <laughs> Ні, ну по красоті, дивіться, друзі, чого ні? А? <laughs> І нормально. Та то що? А ну подивимося, зараз ще пару проходів.
Сила, друзі, дизель сила. Опа, і пошел. Ох, ох, підслідковує. Захват тут, конечно, хороший цього плужка. Як для цього трактора. Я вже не пам'ятаю, е, скільки я міряв. Щось в районі двадцять сім двадцять вісім сантиметрів захват цього корпусу одного. Ну, видно, яку масу. Дивіться, яку він красоту робить. Я наскільки він класно все закидає. Дивіться, що тут. Ах, депіляцію зараз треба робити. Йолки-палки. Ну що, друзі, пишіть, класно? А що бомба? Не забувайте, скоро будуть у нас і за моїм, і батькиним тракторцем будуть нас випробування. Буде дуже цікаве розважальне відео. Зараз попробуємо на втору. О, що батько каже, втору передачу дав. Вова сильно від себе вірить. Ага, ага, ага. <laughs> Зарився, зарився. Все, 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 дивіться, на вторій вже боярче пішов. Пішов, пішов, родной, диви. На вторій йому, звісно, з таким корпусом важкувато, але все одно, якщо це був би культурний город, а не оця цілина, то він би на вторій би йшов би як як. Так що, друзі, це не іграшка, нормальний робочий апарат, йолки-палки. Корпус, дивіться, який, бляха. Не оті дитячі садики, що я дивлюся в Ютубі, там мужики на отих не тракторці вони, а мопеди, бляха. Які такі малесенькі, тут дитячий сад. Ну, дуже, дивіться, який, один корпус, але робить красиво. О, ну глибоко, тут щось не глибоко вже заривається, йопта. О, і пішов. Так що, друзі, користуємося, робимо такого агрегата за не ті бабки світу, скажімо так. І буде вам щастя. А ми працюємо далі. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь. До нових зустрічей.